Хочу довести до вашого відома, що найгірша ситуація в управлінні підприємством, виконанні фінансових планів, які затверджуються щорічно, є якраз на вашому підприємстві. Так. Щорічно фінансові плани, які затверджувались і доводились, водоканалом не виконувалися. І це не є претензія до вас всіх, а є претензія до керівника, який зобов'язаний забезпечити виконання доведених фінансових планів. Я знаю, що почались багато інсинуацій, що міська влада хоче продати водоканал, і це звучало не раз з уст Олексія Георгійовича.
А що, це неправда?
Ні.
А ми думаємо иначе.
А чого ж їздили всякі куратори там чи ще тому подобне?
Сколько варягов приезжало.
Скільки б приїжджали по питаннях передачі в концесію, відповідно до закону, який діє на Україні, закон про концесії, закон про особливості передачі в концесію підприємств тепло- та водозабезпечення, жодного рішення міська рада, одноособово ніхто не може прийняти такого рішення, немає таких повноважень. Якщо такі питання вирішуються, вони вирішуються сесією міської ради, тобто депутатами. Жодного рішення прийнято не було. Навіть питання не виносилось на розгляд сесії. Навіть не виносилось.
Год, тем не менее, он и до сих пор не на пенсии, а присосался к своей должности. А этому человеку по фамилии Иванов осталось два года до пенсии. И при нашей жизни эти люди уходят этого человека незаслуженно. Так у меня есть предложение, давайте сделаем рокировку. Винников, идите на пенсию со своей должности, дайте работать. Экономическое образование, что у Иванова, что у Винникова.
Е, Відбулася розмова після балансових комісій по тих основних пропозиціях, які були на балансових комісіях. І ми домовилися, що е, ми підписуємо е, контракт на рік. За рік ми б хотіли хоча б бачити намагання зробити то. Я не кажу, щось можна зробити, щось можна не зробити. Ситуація міняється, ціна на електроенергію зростає, мінімальна заробітна плата зростає. Ситуація і до того, скажімо, усугубилась тим, що тариф на воду, на тепло, де населення більше ста тисяч, ви знаєте, що забрала Національна комісія. І до цього часу, крім тарифу для бюджетних установ, інших організацій, тариф по населенню не прийнятий. А ціна на електроенергію, ви знаєте, сьогодні вже більше гривні, а в тарифі в нас була закладена ще сімдесят шість копійок. Тому е, За рік, я хочу вам сказати, як міський голова, я не бачив намагань керівника підприємства от хоч, хоч щось е, в цьому напрямку. Ще питання не вирішено, ми, е, є три кандидатури, будемо розглядати.
Как это мы получили распоряджение, Сергей Иванович?
Да, тимчасово, щоб людина поки виконувала.
Где распоряжение, Алексей Юрьевич? Мы видели это распоряжение.
Чуєте, давайте я переговорю, я ж вас...
Давайте. И вы, пожалуйста, не обманывайте тысячи, сотни людей.
Да, добре, я...
Добре?
ми дамо вам слово, да.
Хорошо, давайте, давайте, давайте.
Да. Не треба, я ж, ну я ж прийшов переговорити, чи, чи може дати ви виступити спочатку?
Мы готовы выслушать вас. Ну так, я уже выступал.
Ну ще раз виступите.
Я выступлю, не вопрос.
Хорошо, да. Так ні, ну, не треба ж, да. Чуєте, ніхто нікого ж не боїться. Так, так якось навіть негарно ви ведете себе, знаєте. Я собі як міський голова.
А я могу вас испугаться? Вы посмотрите на меня, Сергей Иванович.
Чуєте, я, чуєте, я як міський голова навіть собі такого не дозволяю. Розумієте?
Вы держите сами себя в руках.
Канал, мені здається, от для керівництва, яке розуміє так, що фінплан – це для Сергія Івановича. Вибачте, фінплан не для мене, це для громади міста. Розумієте, Сергій Іванович, я просто відповідальний перед громадою міста. Тому моє основне питання, я хочу, щоб виконувався фінплан, як і по кожному іншому підприємству. І ми не так багато, от якщо взяти по виконанню тих показників, от я дивлюсь тут е, такі основні, от, неорганізований фінансовий контроль за діяльністю підприємства, неефективно використовується майно матеріальні цінності, які перебувають на балансі підприємства, не вживаються кардинальні заходи щодо оптимізації витрат, основне, от, витрат, що призводить до зайвих витрат підприємства, не виконується розпорядження міського голови щодо економного та раціонального використання коштів та протокольні доручення балансових комісій. Практично, якщо подивитись по балансових комісіях, ну, на відсотків, може, десять-двадцять вони виконані. Друге питання, от просте питання, я вам можу ще таке, от, яке я багато не брав, ну, от, наприклад, взяти е, питання транспорту. Чи транспорту, наприклад, на підприємстві використовується найбільша кількість легкових автомобілів в порівнянні з іншими комунальними підприємствами. Директор, головний бухгалтер, не знаю, от нашого головному бухгалтеру автомобіль, головний інженер, заступники головного інженера, начальник В Н С десять, начальник К Г Н один, начальник В Н один, начальник водомереж. Лімітів немає. Я в'їжджу в Київ, закриваю, ну скільки до Києва е, кілометрів? триста п'ятдесят, ну хай чотириста, да, вісімсот. От просте під... питання, підняли поїздки на Київ, у вас поїздка на Київ дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Цілий, цілих чотири роки. Ну я вже кажу, той водій там, ну хоч би раз закрив дев'ятсот, другий раз там вісімсот двадцять, третій раз дев'ятсот десять. Ні, строго дев'ятсот п'ятдесят, як хронометром вимірює. І пише, гараж В Н С один, міська рада, він ще в міську раду заїжджає перед тим, як, не знаю, що це ви в міську раду заїжджали. Олексій Да. Ну, в міську раду заїжджали кожен раз, бачу, це щось не знаю.